Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я розповім вам про погоду. У Тернополі 18 жовтня ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень 3-11 градусів, а вночі 2-4 градуси тепла. На Тернопільщині 18 жовтня хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються майже увесь день. Ввечері повинні розсіятися, без опадів. Температура повітря вдень плюс 4-9 градусів, а вночі 3-5 градусів тепла. Хочу передати привіт своєму хлопцю Вадімові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.